Це спочатку було нарисовано олівцем від руки, далі вже це оцифровано в фотошопі. Людина подзвонила о першій годині ночі, і там уже потрібно було приділяти увагу десь 3 години. Це роман фентезі, пригодницький, пробувати робити, і виходило нічого. До військової служби доводилося працювати і сторожем в інституті, доводилося працювати грузчиком на новій пошті, і системним адміністратором в комп'ютерній академії. Далі вже це управління праці та соцзахисту. Останнє місце роботи перед військовою службою – це Дніпровська міська рада. У Збройні сили потрапив після виклику на роботу. Саме цікаве, що в день, в який отримав сертифікат про авторське право на книгу, отримав і виклик на військову службу. Ну що ж, прийшов виклик, пішов до воєнкомату. Далі вже в воєнкоматі пішов свій процес ВЛК, і далі пропозиція або піти десь у підрозділ, або спробувати піти в інститут на офіцера. І далі так вже шлях пішов, що служу офіцером. Це буквально везіння, мабуть. Був розподіл згори, далі вже опинився у 23-й окремій механізованій і продовжую службу тут. Тобто це буквально як вирішили, так і потрапив сюди при розподілі в інституті. До цього не було в мене досвіду з військовою службою, не було кафедри, не було срочної служби, то далі вже з 24-го року повністю у нове середовище занурився, повністю довелося себе перезвичаювати, звикати до нового, до протилежного. З підліткового віку цікавився психологією. Далі вже коли потрапив в інститут військовий Шевченка, то там теж намагався потрапити на психолога військового. Але так розподілили, що я пішов на заступника командира роти з МПЗ. От. Якийсь час у підрозділі, якийсь час у бригаді був заступником командира роти з МПЗ, а далі через певні зміни мене зарахували до групи контролю бойового стресу. Група контролю бойового стресу – це, мабуть, більше як такий невидимий фронт, коли ми працюємо саме з психікою людини, з її відчуттями, з досвідом, з військовослужбовцями, з побратимами та посестрами. Ми проводимо індивідуальні бесіди, ми проводимо групові заняття. Це для того, щоб людина стала більш готова, більш пристосована до умов, до викликів майбутніх, щоб не було ступору, щоб не було паніки і далі було легше. Наскільки це можливо, звичайно, в умовах військової служби.
Був випадок, коли людина подзвонила о першій годині ночі, і там уже потрібно було приділяти увагу десь 3 години, щоб вивести людину із стану апатії, із стану розпачу. І далі вже на наступний день ця людина могла виконувати свої обов'язки військові, щоб вона могла спокійно спілкуватися нормально з побратимами, з оточенням. Тобто група контролю бойового стресу – це саме такий каталізатор, який може в певний момент непомітно приглушити негативні настрої або ж попередити погані необратимі якісь ситуації. Якщо людину накриває, так, якщо їй вже важко становиться, людина може зробити необдумані речі, зашкодити собі, зашкодити іншим. Саме для цього ми і працюємо, покращуємо свої навички, отримуємо досвід, розвиваємося, щоб дійсно важке військове життя, щоб воно хоча б в якийсь момент було хоч іноді трошки легшим. Ми проводимо групові заняття для того, щоб допомогти військовим адаптуватися. В чому це виражається? В тому, що це новий колектив, нові люди, нові командири, нові обставини і в майбутньому нові виклики. Хтось приходив з цивільного життя, хтось прийшов з іншої бригади, іншого підрозділу. І в будь-якому випадку людині потрібно звикнути, людині потрібно до чогось підготуватися. Ми розповідаємо, показуємо наочно через додаткові відеоматеріали або ж через відпрацювання вправ, ми показуємо саме механізми роботи психіки. В цьому плані це допомагає військовим отримати певний контроль над тим, що вони можуть контролювати в умовах бою, в умовах постійної небезпеки. А це в першу чергу свою психіку, бо далі, якщо психіка ввійшла в нуль, відказ, тоді не спрацює ні автомат в потрібному напрямку, не накладеться турнікет і піде все під откос. Буде велика небезпека і для самої людини, і для її оточення, для побратимів, для посестер. Так. Сказати одним словом або ж коротким реченням, як ми звикли це в звітах писати, важко. Так, це роман фентезі, пригодницький, насичений переживанням, насичений подіями, різними сюжетними гілками, які далі переплітаються в щось спільне, в спільну історію, яка буде розкриватися і далі по ходу книги, і далі з майбутніми книжками, що продовжать серію цього саме роману Балла. В даному випадку ця книга писалася, мабуть, десь 9,5 років.
І сюди входить час на отримання авторського права, на вичитку, на пошук видавництва. Тобто 9,5 років постійної якоїсь роботи, постійних викликів, що заважали її написати, і постійний рух уперед, незважаючи. Бо останні етапи – це вичитка та пошук видавництва, вони вже були під час військової служби. Коли дійсно бракує часу, коли бракує сил, є втома, є інші задачі, інші думки, і паралельно хочеться знайти вихід, хочеться знайти завершення своїй багаторічній роботі. Тому це більше навіть не просто книжка, яку можна прочитати, це саме мій досвід, це саме плід моєї роботи, моїх внутрішніх змін, і далі я цим ділюсь з читачем. Робота над книгою почалася спонтанно, мабуть, у 16-му році, коли від нудьги, сидячи на сутках, будучи сторожем в інституті, я почав записувати свої дитячі або підліткові фантазії, надивившись всяких фільмів, аніме, кіно, це все. І почав це все виписувати, тобто уявляв себе персонажем певної історії. А далі стало цікаво, а навіщо я використовую вже використані локації з інших творів, я почав додавати свої назви. Потім це отримало розвиток, потім це презентувалася ця ідея найкращому другу, з яким ми в бесіді за чашкою кави розвивали історію вже з нуля, будували новий світ, і далі, далі це все розвивалося. Переписувалося не раз, передумувалося. Одного разу було вже написано 6 розділів, а ці 6 розділів перетворилися в 27, які я тримаю в руках. Тобто історія постійно розвивалася, розвивався я з нею, і так воно якось від нудьги переросло в мету життя, мабуть. Стосовно тиража, зараз це дуже складно. Чому? Тому що це сам видав. Чому сам видав? Не тому, що це я сумніваюся в своїй книзі, або я сумніваюся, що хтось її візьме в тираж. Тому що банально зайняті. Вже звертався не до одного видавництва, деякі починали щось пробувати робити, і виходило нічого. Інші видавництва просто не відповідають, або вони дуже зайняті. Тому перший тираж це був всього 20 екземплярів для того, щоб подивитися, як вона буде виглядати в цьому видавництві. Це мапа, яка малювалася ще з початку розробки книги, це персонажі, які отримали своє втілення на ілюстрації, і дяка GPT за те, що він малює такі гарні ілюстрації.
Зараз, так як військове життя, так як багато справ і в першу чергу це військова служба, то я продаю цю книгу сам. Коли з'являється час, тоді вже я зізвонююсь з тим, хто мені напише в Інстаграм або в Фейсбук, і далі вже ми оформлюємо відправку через Нову пошту. Це все відбувається поступово в своєму темпі, який дозволяють обставини. Ну і так, кожен тираж, який я видаю, так як це сам видав, і кожна книжка проходить через мої руки, я можу підписати її для людини. Для чого? Для того, щоб якось поєднувати це невеличке ком'юніті, яке починає зростати. Цей підпис книги – це поділитися посилом до людини. Іноді з'являється якийсь настрій, внутрішнє відчуття, і я іноді для якоїсь людини підбираю окремі слова, які, мені здається, їй потрібні. Ну, тобто це обмін, це не суха книжка, це не суха продажа, це обмін ідеєю, обмін світом, який може допомогти людині забути на якийсь час про проблеми в житті або згадати якісь відчуття, які вже давно забуті. Вартість книги 350 гривень. Якщо в когось є бажання зробити донат на ЗСУ, гроші будуть використані для роботи ГКБС та 23-ї окремої механізованої. Книгу писав у своєму стилі, як я відчуваю. А через любов до кінематографу, то в мене постійно побутовані сцени у кінематографічному форматі, неначе це сценарій до фільму. Комусь цікавіше читати швидко, комусь цікавіше від персонажа до персонажа. В мене такого не буде. В мене буде занурення, в мене буде переживання досвіду. І так, досвід буде різним. Буде закоханість, будуть інтриги, будуть втрати, будуть перемоги. Так, в деякий момент може бути важко, тому що навіть я, перечитуючи цей роман, розумів, що певні місця, певні сюжетні повороти, вони створюють біль, який хочеться пережити. Перші читачі вже розповідали, що так, у мене сестра така от, у мене щось так схоже було. Тому написання книги, воно не просто про щось абстрактне, про уявний світ королівств. Це щось, що взяти з життя. Певні персонажі взяті з подруг, з друзів. Певні ситуації описувалися в цій книгі саме через переживання реального досвіду. Книга може читатися для когось важко, хто не звик читати. Ті, хто звикли читати, вони можуть зануритися. В будь-якому випадку це буде особливий індивідуальний досвід, мабуть, не схожий на інші. Тому що це писалося від серця, це писалося не під кальку, це робилося від себе, як я відчуваю. Тому буде приємно, якщо людина доторкнеться саме до моєї душі через цю книгу.